Привіт, друзі! Мене звати Євген, я тренер баскетбольної школи YUDGIN BASKETBALL. Сьогодні ми знову повертаємось до баскетбольних відеотренувань, і цього разу акцент буде на базових елементах в баскетболі. Я помітив, як вам сподобалось наше попереднє відео про подвійний крок. Це дійсно ключовий елемент, який дуже часто використовується в грі, тому його варто відпрацювати до ідеалу. Якщо ви не бачили відео, я залишу вам посилання тут зверху, можете його переглянути. А ми погнали далі. Сьогодні ж ми розглянемо аналогічний елемент, але зі зміною ніг, так званий незручний подвійний крок. Так як в грі дуже часто попадається як зручний, так і незручний подвійний крок, і ми маємо бути готові до різних ігрових ситуацій. Тому ми сьогодні покроково пройдемо даний елемент. Почнемо з нашої сильної сторони, це під праву руку. Базовий подвійний крок зручний – це права, ліва нога. Починається права нога, завершуємо з лівої ноги, але правою рукою. А незручний подвійний крок – це буде все навпаки. Буде не права ліва, а ліва права. Тому ми окремо пройдемо всі ці вправи. Спочатку почнемо з завершальної фази. Це кидок з однієї ноги, з правої, і буде права нога. Права нога, права рука. Дивіться. Коли зручний подвійний крок, у нас завершення буде з лівої ноги. А зараз незручний подвійний крок, тому завершальна фаза буде з правої ноги. Перша вправа буде права нога попереду, ліва позаду, але не дуже широко, щоб нам було зручно відштовхнутися від задньої ноги. Прикриваємо м'яч по правій стороні, рука на м'ячі. І не дуже далеко відходимо. Відштовхуємося від лівої ноги і правою рукою робимо кидок. Нагадую, права нога, права рука. Десь зробити 5-10 забитих. Відштовхується задня нога і одразу виходить м'яч. Задня нога відштовхує, наче м'яч. І з правої ноги правою рукою ми закидаємо. Є, добре, зробили. Йдемо далі. Друга вправа, ми додаємо другий крок, але поки без ведення. Треба зрозуміти, як працюють ноги. Додаємо другий крок, відходимо трошки далі і буде так само ліва-права. Ми робили завершальну фазу, зробили з правої ноги, зараз додаємо другий крок. Ноги на одній лінії, широка стійка, широка стійка, м'яч так само прикритий і будемо без удару робити ліво, право.
Кидок. Так само відходимо. Починаємо з ніг, все перевірили. М'яч збоку, ліва, права. Кидок. Так само зробити 5-10 разів. Краще більше. Кажу одразу, можливо, буде незручно, тому він і називається незручний подвійний крок. В грі буде максимально незручно, тому треба відпрацювати до ідеалу. Добре. І йдемо далі. І третя фраза – це вже з одним ударом. Ми ще робимо крок далі, буде на три кроки. Але перший крок буде на удар. І потім наш незручний подвійний крок. Дивіться, відходимо ще трошки далі. Така сама стійка. І буде удар на праву ногу. Тільки не попереду, а збоку. Щоб м'яч не ударився в ногу, а і ще щоб захисник не вибив м'яч. Завжди прикриваємо м'яч, як при веденні, так і при подвійному кроці. Дивіться. Удар на праву, потім ліва, право, кидок. Повертаємося. І так само. Ліва, право, кидок. Є. Якщо ви пройшли цю половину тренування, ви вже великі молодці. Я вас вітаю. Але це тільки частина тренування. Це робили під нашу сильну руку, під праву. Зараз швиденько все пройдемо під ліву руку. Так само почнемо з початкової фази, завершальної, коли будемо робити кидок з одного кроку. І потім додаємо другий крок, і потім додаємо третій з ударом. Дивіться, тут буде все навпаки. Ліва нога попереду, м'яч з лівої сторони. І ми будемо праву ногу від правої ноги відштовхуватись вперед, і буде йти м'яч тільки лівою рукою. Давайте спробуємо. Від лівої ноги робимо стрибок.
Є добре. Дуже важливо робити правильний кидок. Ми зараз не будемо акцентувати на сам кидок з-під кільця. Це ми вже проходили, але будемо ще нагадувати вам в наступних наших відео. Додаємо другий крок. Так само широка стійка, але м'яч прикритий з лівої сторони. І буде, навпаки, буде права-ліва. Ми робили кидок з лівої ноги, зараз буде права-ліва. Кидок. Повертаємося. Так само перевіряємо все, ноги на місці і робимо права-ліва. Кидок. М'яч збоку прикриваємо, не висовуємо вперед. Є, вже майже закінчили. І третя фаза – це додаємо удар. Так само ноги поставили. Буде одночасно удар лівою рукою на ліву ногу. Дивіться уважно, м'яч так само удар збоку, не попереду. Удар на ліву ногу, права, ліва. І кидок лівою рукою з лівої ноги. Незручний подвійний крок. Повертаємося. Права, ліва, лівою рукою кидок. Пам'ятайте, що тільки правильне і багаторазове виконання елементів допоможе вам досягти нового рівня майстерності. Ніхто, крім вас самих, не змусить вас працювати. Тож все в ваших руках. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові навчальні відео. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наших нових відео, і ми обов'язково це розберемо. Дякую за перегляд та до зустрічі, друзі!